Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У п'ятницю третього лютого Україну охопила масштабна повітряна тривога. На території Білорусі відбувся зліт низки винищувачів. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн». десята нуль п'ять аеродром Мачулищі. Зліт Д Р Л О А п'ятдесят У В К С Російської Федерації. десята двадцять чотири аеродром Мачулищі. Зліт Міг тридцять один К В К С Російської Федерації. десята сорок чотири аеродром Мачулищі. Зліт другого Міг тридцять один К В К С Р Ф. Йдеться у повідомленні. Додамо, що Міг тридцять один К – потенційний носій гіперзвукової ракети «Кинжал», а Д Р Л О А п'ятдесят У – літак-навідник, призначений для супроводу повітряних і надводних цілей. В той же час в небо Волині та Рівненщини була піднята українська авіація. Після закінчення тривоги і посадки літаків у Мачулищах на аеродромі пролунали вибухи. Як передають джерела, трапилася аварійна ситуація. Після вибуху безпілотних літальних апаратів більше подробиць наразі невідомо. Після льотно-тактичних навчань російських та білоруських пілотів Росія не вивела своє авіаційне угрупування на аеродроми постійного базування, що може означати, що Російська Федерація вирішила посилити свою постійну авіаприсутність у Білорусі. Незважаючи на закінчення спільного льотно-тактичного вчення Республіки Білорусь та Російської Федерації, авіаційне угрупування В К С Р Ф не почало виводитися на аеродроми постійного базування в Російській Федерації. При цьому гелікоптери В П С Республіки Білорусь почали передислокацію на свої постійні аеродроми. Білоруський Гаюн припускає, що виведення літаків і гелікоптерів В К С Російської Федерації може розпочатися найближчими днями. Інакше це означатиме, що Російська Федерація вирішила посилити свою постійну авіаційну присутність. Офіційно це може бути оголошено як, наприклад, посилення авіаційної складової регіонального угрупування військ Республіки Білорусь та Російської Федерації, зазначають спостерігачі проекту. Вони також не мають даних про зміну чисельності угрупування Збройних сил Російської Федерації у Республіці Білорусь. Зазначимо, в попередніх відео ми вже повідомляли, Україні важливо знищувати об'єкти окупантів, які впливають на хід війни проти нашої держави, навіть якщо вони розташовані на території країни-агресорки Росії. До цього списку належать, зокрема, військові частини, військові склади, нафтові бази тощо. Більше того, по таких об'єктах варто бити і на території Білорусі, яка допомагає російським загарбникам воювати проти України. Таку думку висловив колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука в інтерв'ю Главреду.
Існують сотні і навіть тисячі реперних точок на території прикордонних областей Російської Федерації, залізничні станції, нафтові бази, військові склади, військові частини, і їх необхідно системно знищувати. Між іншим, це стосується не тільки території Росії, але й Білорусі. Звичайно, Україні невигідно отримати додатковий фронт, але й залишатися хлопчиком для биття, коли з території Білорусі продовжують завдаватися удари по наших мирних містах, а ми у відповідь мовчки спостерігаємо, не можна, зазначає Тука. Він наголосив, білоруси повинні відчути, до яких наслідків може призвести така підла позиція, як їхнього самопроголошеного президента Олександра Лукашенка та їх самих. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!